От, зокрема, про частоту ударів по Криму хочу з вами поговорити, тому що якщо раніше це було, ми спостерігали цю бавовну так звану раз на тиждень, потім дещо частіше, зараз ледь не щодня пабліки вибухають новими повідомленнями. Що дало от розуміння Збройним силам, що ми можемо розпочати, причому так активно, удари по цим військовим базам, по аеродромах у Криму?
Ну, я хочу наголосити, що ми до сих пір тримаємо таку нейтральну позицію. Тобто ми не відмовляємося від того, що це потенційно може, може було зроблено Збройними силами України. З іншого боку, ніхто із наших політиків, ніхто із наших військових начальників чітко не заявляє, що це було зроблено нами. Тому я не буду, скажімо так, порушувати цієї традиції і не буду заявляти, що це стовідсотково було зроблено Збройними силами України. Разом з тим, дуже в цьому плані є чіткі сигнали Заходу від британських, американських інститутів там дослідження, від звітів, які проводяться їхніми розвідками, і саме ці документи, які перебувають у відкритому користуванні, вони чітко говорять, що це робота Збройних сил України, і саме на ці відкриті джерела, посилаючись, можна сказати, що росіяни дуже чітко уявляють, чия це робота і хто це зробив. Разом з тим, якщо подивитися на реакцію Росії, то вона теж дуже стримана. Чому? Тому що Росія дуже боїться визнати ситуацію, що це були удари зі сторони України, і що це фактично для них же ще Крим була, як знаєте, як така свята корова, вони його називали непотопляємим там авіаносцем, що Крим настільки, ну, це дуже потужна авіабаза, і виходить, що там настільки плотно нашпіговано військовими частинами, а кожна військова частина, вона просто зобов'язана бути під охороною. І там реально дуже багато було як П В О, так і різноманітної іншої зброї, яка мала дуже ефективно протистояти різноманітним ударам як з повітря, так і іншим напрямкам, допустимо, тим же самим диверсійним групам. І тим не менш, вони зараз получають дуже потужні, дуже болючі для них удари, і це, безумовно, викликає шок. Шок серед населення, тим більше зараз саме такий курортний сезон, там понаїжджало дуже багато росіян. Чому? Тому що фактично чуть ли не половина світла, світа цивілізовано, принаймні, відмовилась приймати їх, там дуже лишилося в них небагато місць, місць, де вони можуть поїхати відпочити. А з іншого боку, економічна криза вже теж за ці півроку починає працювати. У нас зараз ситуація погіршується. Якщо, допустимо, там в перші місяці це було абсолютно невідчутно для них, то зараз реально погіршення є. І виходить, що ці всі аспекти звелись до того, що вони всі ломанулися в Крим, і зараз виходить, що відчувши і наочно побачивши ці потужні вибухи, які там просто було для них реальним шоком, вони звідси почали тікати, і ми ж пам'ятаємо, які були скажені пробки на цьому кримському їхньому Керченському мосту. Вони просто там, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ять кілометрів була пробка саме на виїзд з Криму. І виходить, що зараз всі ці люди, вони починають розносити всю цю інформаційну, інформаційний жах по всій Росії. А це знов-таки, це ж не якісь там окраїни, це все центральні, центральні багаті регіони, це Москва, це Пітер. І виходить, що саме там, де, де зосереджені такі от для них центри прийняття рішень, як вони люблять говорити, зараз там ця інформація дуже потужно починає розповсюджуватися саме з вуст самих росіян. Тобто в інформаційному плані ми отримали дуже потужну інформаційну операцію, яку ну, в зв'язку з тим, що вони закрили інформаційний простір і до них достукатись дуже важко, ми зараз маємо таких носіїв джерел, носіїв інформації саме серед російського населення, яке це все розповсюджує, навіть про це можна було і не мріяти. Тобто ми маємо дуже багато аспектів. Я вже не говорю, що чисто військовий експерт, коли от по Сакам вдарили, там по нашим підрахункам було знищено мінімум дев'ять літаків. Деякі західні експерти, зважаючи на знімки, які були пізніше зроблені, сказали, що там мінімум двадцять один літак пошкоджений. Це цифри, в принципі, доволі такі не одні й ті ж самі. Тобто в два, в два рази більше, і дають саме західні експерти. Це дуже для нас теж показово. Тобто, крім того, ми ж там знищили дуже потужний склад крилатих ракет, і це саме то, що вони використовували при нанесенні майже ежедневних ударів по нашій цивільній інфраструктурі. Тому для нас це дуже важливо, і саме головне, що ми фактично таким чином обрубаємо цей потужний канал постав, постачання зброї, постачання там боєприпасів, навіть харчування на Херсонщину, який йшов через Крим. Тобто ми оцю от групіровку, яку загнали як, як миш в капкан на правий берег і зараз обрубали всі їм містки, і наносячи ці всі удари ще й по Криму, фактично ми маємо дуже потужний результат саме про контрнаступ, якщо говорити, якого там деякі цивільні вважають, що вони до сих пір не бачать, але вони не розуміють, що контрнаступ при нинішніх умовах, при веденні гібридної війни росіянами, коли чисельна перевага в особовому складі і в зброї просто в рази, коли артилерія на деяких напрямках переважає в п'ятнадцять-двадцять разів більше, ніж наша, він не може бути таким класичним, там не може виходити якась там Б Т Г Р чи якась бригада в наступі і бігти з шашками наголо, кричати «Ура!» І таким чином, щоб всі це знімали, військові кореспонденти виставляли на телебаченні і сказали: от бачите, от нарешті воно сталося. Ні, там все набагато простіше, простіше заключається в тому, що велике угрупування військ, це приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч зараз взяти в вогневий мішок, так називаємо. Тобто їм обробили можливості для відступу, їм обробили канали постачання зброї, боєприпасів і, і навіть допомоги в особовому складі. І зараз будуть наносити точні удари, якщо вони будуть перебувати під потужним вогневим впливом навіть тої артилерії дальнобійної і доволі таки точної, яку нам постачають і яку нас зараз продовжують постачати, що дуже важливо. Западні країни зараз дуже потужну партію нам знов передають саме артилерії. І от таким чином і буде відбуватися цей контрнаступ, коли люди будуть вимушені або масово здаватися, я ще раз кажу, там дуже велике угрупування, або просто їх там будуть по чуть-чуть кожен день перемалувати, перемалувати, і ці от чорні мішки будуть якимось чином там перекидувати через Дніпро, чи просто плисти по Дніпру, тому що містів не буде, їх навіть перевезти не можна буде. От таким чином поки що, поки що все йде в нашому, в нашому руслі, який ми нав'язали, тобто сценарій ми нав'язали, це от дуже добре, і росіяни поки що не знають, що з ним робити.
От про нав'язування сценарію, чи погоджуєтеся ви з думкою, що ось ці численні розмови, повідомлення у медіа про контрнаступ на Херсонщині, зокрема, це була потужна інформаційна атака проти російської армії?
Я думаю, що це було, знаєте, дуже комплексно і дуже, на цей раз, можна сказати, професійно зроблено саме з боку України. Чому? Тому що, по-перше, треба віддати належне, дуже багато було інформації подано по європейським і західним каналам. Америка говорила про це, про це говорили всі. Про це говорили не тільки ми. І це дуже дало великий результат. Чому? Тому що росіяни так само довіряють західним розвідкам і так само це все моніторять через засоби осінту. І це все лягає кожен день, скажімо так, на папері у вигляді якихось довідок. Вони в це повірили, вони переконалися, що ми це можемо зробити, і вони дуже злякалися цього, тому було знято дуже багато військ з, скажімо так, напрям, напрямках. Це Донецький, потім Слов'янський напрямок, навіть от там з Луганщини, які вони перекидали. Тобто от там на цих гарячих точках, де в нас дуже-дуже все було складно, там цей ж самий Бахмутський напрямок, який до сих пор вони атакують, але звідти дуже багато було відведено військ саме на південь. І от для нас це було таке, знаєте, полегшення. Чому? Тому що, ще раз кажу, на той момент ситуація була дуже важка. Чому? Тому що переваги у особовому складі і озброєнні в них були там дуже-дуже суттєві. Коли вони це все відтягнули, і коли вони абсолютно бездумно, не знаю, напевно, що просто у них не вистачало часу проаналізувати цю всю ситуацію, зробити якісь е, такі от серйозні висновки, вони просто намагалися бити по хвостам і вже викручуватися з того, що вони мали. І вони всю цю групіровку просто загнали на правий берег, і тут е, ці три містка, вони, напевно, що думали, що от Каховська станція, то вона от в будь-якому випадку, що би там не було, не буде пошкоджена, і таким чином хоча б один із трьох містків в них лишиться для, ну, як канал, скажімо так, постачання, чи в ту, чи в іншу сторону. Але тут вийшло, що навіть цей третій місток був пошкоджений, і от сьогодні знов-таки туди нанесли ще один удар. Чому нанесли? Тому що отримали інформацію, що російські ремонтні бригади там починають це все ліпити, заливати бетоном, і фактично ситуація повторилася, що було на Антоновському мосту. Як тільки ми отримали інформацію, що вони намагаються його від, відновити, зразу ж туди був нанесений ще один удар, і він був пошкоджений ще більше до того. Тобто вони реально попалися в дуже сильну западню, і, безумовно, це одна із потужних, одна із найкращих інформаційних операцій, яка була проведена нашими, нашими силами. Я не скажу, що це було проведено силами інформаційних операцій там, чи, чи ІПСО. Чому? Тому що це була кампанія державного рівня, і це була набагато потужніша. Я думаю, вона виходила далеко за рамки Збройних сил, але вона була проведена дуже майстерно і дуже результативно.
Як її тоді цю операцію характеризувати, називати, от якщо не масштабний або звичайний контрнаступ Зе Ес У?
Як називати саму операцію інформаційну, чи, чи іменно...
Як її визначити так, от правильно, щоб не вводити оману людей, тому що багато, знаєте, херсонців, вони говорять, що ви говорите про контрнаступ, розповідаєте багато всього, а ми не бачимо, ми досі під окупацією і так далі.
Я поняв. Я зрозумів. Херсонці, це, знаєте, це просто надзвичайні люди, їм треба пам'ятник ставити ще при житті. Чому? Тому що от, одна із, скажімо, таких інформацій, які, яка знов підтверджує, наскільки це неймовірні люди. Ви ж пам'ятаєте, як вони зустріли окупанта, коли просто голими руками зупиняли танки, кидалися, вискакували на БТРи з нашим прапором. Це, це ще фантастично. Але зараз настільки там потужно працюють от, за вчителів, ми теж знаємо, що вчителі масово відмовилися йти на роботу до окупантів, і зараз окупанти вимушені завозити російських чиновників. Чому? Тому що там просто не вистачає людей, які працювали би в ролі колаборантів. Тобто це фантастичний регіон, який принципово не співпрацює з окупантом. І я просто впевнений, що в них вистачить сили дочекатися наших солдатів, які зайдуть і які вже побачать, що вони реально зайшли в місто. А щодо, щодо, скажімо так, коли це все може бути і як це все побачити, я ще раз повторюю, що зараз ситуація трошки інша. Просто треба розуміти, що в нас нема настільки потужної переваги в особовому складі і техніці, щоб ми змогли отак от масово і потужно піти в контрнаступ в класичному варіанті. Тобто ми будемо це робити іншими методами, ми це будемо робити поступово, вичавлюючи з городів, вичавлюючи навіть не те, що вогневими якимись враженнями. Просто розумієте, двадцять п'ять тисяч населення, ну я не кажу за населення, за двадцять п'ять тисяч іменно людей, які зараз загнані туди, це солдати Збройних сил Російської Федерації, і виходить, що ці люди кожного дня мають щось їсти. Де це все брати, безумовно, на першому етапі це буде мародерство і це буде намагання там обікрасти, забрати все у місцевих, але все одно воно може безконечно довго відбуватися, тому що які б там запаси не були, я не думаю, що там запаси будуть на місяці перебування такої великої кількості солдат, а солдати їдять дуже багато. І навіть виходить, що сам голод буде одним із чинників, який дуже сильно може змінити ситуацію. Чому? Тому що я ще раз кажу, саме головне, ми перебили комунікації. Зараз немає жодного постачання. Яким чином цю масу людей утримувати, невідомо. В росіян буде два варіанти. Або вони будуть заходити в оборону, якщо наші будуть постійно їх до цього змушувати своїми контрнаступальними діями, або вони будуть змушені, хоч не хочеш, йти в якийсь наступ самі. Але щоб йти в наступ, для них це теж дуже все плачевно. Чому? Тому що там е, кожний із напрямків, куди вони можуть піти, е, дуже сильно укріплений нами за ці півроку і за фактично, ну, фактично за півроку, тому що до цього ми ці напрямки особливо не готували. Але за півроку ми вже їх підготували до оборони дуже потужно, і якщо вони туди полізуть, то, по-перше, в них не вистачає для цього потужного іменно наступального ударного угрупування, а по-друге, в наступі завжди дуже багато людей гине, і це буде для них так само ситуація просто патова. Так що, так що поки що в нас все добре, людям треба набратися терпіння і все буде дуже добре, це я переконаний в цьому.
І ми в цьому переконані. Пане Анатолію, от, зокрема, ланцюжки основні постачання зброї, людей, техніки Російської Федерації, які залишилися, окрім, звичайно, Керченського мосту, звідки тягнуть техніку на південь?
Ну, зараз воно все йде через Крим, як не дивно, поки що, поки що туди все йде. Але от ви на самому початку питали, чому так активізувалася іменно робота по Криму. Саме тому і активізувалася, тому що е, поки що ми ж бачимо, не наносяться удари по самому Керченському містку, хоча П В О там вже працювало дуже активно, і я переконаний, що ні з того, ні з сього воно б не почало працювати. Тобто, принаймні, вже якісь дзвіночки пішли, що там були якісь спроби в будь-якому випадку. Поки що це було, поки що, скажімо так, тренувачна якась ситуація, але П В О було підключено. Але сам міст, безумовно, вразити буде дуже важко, тому що, ну, по-перше, він там дуже фундаментально зроблений, я маю на, на увазі іменно от розміри, а по-друге, там дві, дві ветки, і виходить, що обидві вразити буде взагалі дуже важко. Вони просто можуть перекрити одну з них і пустити по іншій в той напрямок, який їм потрібний. А їм в даному випадку більше потрібно на Крим, чим з Криму. Тобто цих людей, які будуть бажати виїхати, вони просто зможуть заблокувати, як фактично було от після цих перших обстрілів, коли була дуже страшенна паніка, вони взагалі перекрили міст і ночі таким чином, перекривши його, зробили можливість, щоб адміністрація Крима, оці всі Аксьонови, всі ці зрадники, які ще з чотирнадцятого року там окупувалися і дуже непогано себе почувають. Була така інформація, що саме для них було таким чином відкрито зелений коридор, і вони вивозили свої сім'ї. Якщо вони вивозять свої сім'ї, це теж дуже хороший знак. Чому? Тому що просто так з переляку вони цього ніколи не зроблять. Це дуже політичний крок, і просто якщо вони це все-таки зробили і наважились на це, то значить в них є внутрішня інформація, яка їм сказала, що небезпека дуже високого рівня, і вам краще звідси вимитатися, принаймні вивозьте свої сім'ї. Тобто, от по таким косвенним якби напрямкам ми можемо розуміти, що чому я і сказав, що ситуація зараз для нас іменно от з цього боку дуже така благоприємна, тому що дуже багато косвенних таких от дзвіночків, таких, такої інформації, яка Не напряму говорить, а говорить іменно опосередковано про те, що тут розроблена дуже така ретельна, хороша як інформаційна, так і військова операція. І ця операція зараз починає втілюватись в життя, і я дуже сподіваюся, що її результати нас порадують.
Порадують.